Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богом. Я ще не ковекцію, а яка ваша думка про посмертне донорство? Ну, дивіться, якщо дивлячись через призму Божого Слова, є слова Ісуса Христа. Нема бо більшої любові, коли хто душу свої, свою віддає за ближнього Свого. Наше тіло, душа, душа в біблійній мові це життя. Коли людина, от не дай Боже, я відійшов би до Господа, але в мене була б нормальна печінка і, і ці, як то нирки. То чого не, не дати їх другим людям, хай би жили. хай би жили. Тому е, моя думка позитивна. Донорство то не є гріховно, а врятувати життя свого ближнього, так само, як донорство, крові, так само донорство, там, печінки, селезінки, то, то є нормальні речі. Нашо, як би сказати, душа з людей не вийшла, е, а, а тіло придасться землі, то якщо ще можна врятувати чиєсь життя. То звичайно, що треба рятувати. Тому моя думка на рахунок того є е, через призму Божого Слова є позитивна. Донорство не є гріхом і віддати свою печінку там чи чи нирку, щоб хтось жив, то є нормально. Так що будьте здорові. Ще вам дякую.